Повиходити на крила і всім разом стрибнути. Таке пофіг, що буде з тим літаком. Ви просто-напросто не зможете вийти з літака. Скільки би ви не жали на біцепс, ви все одно не зможете відкрити двері в літаку. Впав на якийсь там, наприклад, Нью-Йорк, прямо в центр, прямо в даунтаун. Дуже поширене питання. Чому в таких лайнерах немає парашутів для людей? Щоб у випадку чого просто взяти парашутики за спинки, як вони думають, надіти їх, спокійно собі вийти з літачка, відкрити дверцята, повиходити на крила і всім разом стрибнути. І спокійно приземлитися на землю. Разом з пілотом, разом з усіма. А літак на собі десь шльопається на якісь великі міста. Таке пофіг, що буде з тим літаком. Дивіться, я готовий вам розповісти, чому в літаках немає парашутів. Ну, давайте по-перше, вага. <laughs> Дуже сильно додається ваги до загальної ваги літака. І плюс збільшиться розхід палива. І плюс <laughs> забруднення атмосфери. Трішечки більше через ці довбані парашути. Друге. При найменшій причині, при найменшій просто, от, наприклад, заглох двигун. В пасажирів починається паніка, вони починають одягати парашути. Хоча ми всі з вами прекрасно знаємо, що мінус один двигун в літака — це не так і страшно. Це взагалі не страшно. Літак може отако летіти на одному двигуні. Ну, недовго там, бо він може перегрітися і все таке. Ну, не бажано, не бажано просто, але може. І якщо дуже захоче, то може долетіти і до місця призначення. Наприклад, до аеропорту міста призначення, а не десь в незрозуміло якому аеропорту сідати. Буде щинятися часто паніка, і пасажири будуть кричати, що в нас є парашути, давайте ми краще вистрибнемо. Третя причина. Третя причина — це те, що ви просто можете не вижити. У літака величезна швидкість у таких лайнерів. Вони летять на великій висоті, де немає ні повітря і плюс дуже холодно. Ви, якщо навіть приземлитеся живі, то ви приземлитеся дуже і дуже, дуже травмовані. Повірте мені, ви будете летіти з висоти 10 тисяч футів, ну це ж дуже багато. Ой, перепрошую. 10 тисяч футів — це що таке? 10 тисяч метрів. Там 33 тисячі футів приблизно. Ну, тобто це вже дуже багато насправді. Ось, і четверте, це ви просто-напросто не зможете вийти з літака, поки він летить. Навіть пілоти не можуть відкрити двері своєю автоматичною кнопкою. Яким би ви Халком не були, скільки би ви не робили жиму в наклонній, не в наклонній, звичайному жимі лежачи, наприклад, скільки би ви не жали на біцепс, ви все одно не зможете відкрити двері в літаку. Бо колосальний тиск, який створює повітря, яке обтікає безпосередньо самі двері і фюзеляж літака, Створює величезний тиск. Ну, величезний тиск на ці самі двері і на цей самий фюзеляж. Ви не зможете вийти просто з літака. Ну просто, ну це нереально. І плюс ви приземлитеся фіг знає де, навіть якщо можете вийти з того літака. Плюс літак. От уявіть, всі з нього вистрибнули, і він собі полетів чорт зна куди. Впав на якийсь там, наприклад, Нью-Йорк, прямо в центр, прямо в даунтаун. І що? Ну супер, правда? Розбито купа будинків, померло купа людей. Ну, хороша ідея, так, такі зараз системи працюють, в Сайросах вони зробили. Що коли в літака стається якась біда, він просто витягує парашут, сам літак з літака витягується парашут, і він собі спокійно приземляється. І пілот живий, всі живі, і все супер. Ну, але уявіть собі, якого розміру парашут потрібен для такого лайнера і скільки він буде важити. Ось, я вам розказав причину, чого немає парашутів для пасажирів літаку. Всім дякую за увагу, бажаю приємного дня, вечора, ночі, будь-якої пори дня, доби точніше. Всього найкращого.